Ми сьогодні передаємо нашим закладам професійно-технічної освіти і фахової передвищої освіти, передаємо двадцять два генератора, також двадцять два D L C-центри від уряду Японії. Дані центри, дані генератори дадуть можливість нашим професійно-технічним закладам проводити навчання в дистанційному форматі і безпосередньо забезпечити навчання для наших учнів, які вже підуть з першого класу в очну форму навчання в наше укриття.
Дякуючи тому, що є такий генератор, плануємо в вересні приводити дітей на заняття, тому що ну, потрібно в змішаному режимі хоча б тих першокурсників, яких ми наберемо, щоб хоча б якісь лабораторні заняття проводили.
У нас змішане навчання, студенти на практику приходять, адміністрація працює, тому генератор нам конче необхідний, без нього ми як без рук. Тому він допоможе нам ефективно, спокійно працювати.